Вітання усім телеглядачам, це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні у мене у гостях прекрасна, чарівна Надія Петрик.
Дякую. Вітання усім телеглядачам. Дуже рада вас вітати всіх на такій прекрасній погоді. Така прекрасна пора. Я по дорозі назбирала такий чарівний букет для чарівної дівчини, для надзвичайної дівчини, щоб передати цю атмосферу.
Ой, дякую. <laughs> Дякую.
Хоча, мені здається, камера цього всього не зробить, не передасть. І мене запросили на таку чудову трапезу, яку би я хотіла скуштувати. Та я тобі допоможу.
О, все, дякую. О, і ось така краса прикрасить наш сьогоднішній стіл. Отож, Надія, у нас сьогодні...
Такий смачний салат.
А він такий яскравий, правда? Зразу з'являється апетит.
Ням-ням-ням. Я не знаю, я зголодніла, я дуже зголодніла по дорозі.
На природі завжди смачно все.
Смачно виглядає, кольорово, вишукано. Як це чарівна пані. Хоча ні, чарівна пані, вона набагато гарніша.
Ой-ой, бо. Так. То його достатньо?
О, так, так.
Так. На природі завжди смачніше, і на природі завжди ти голодний, і прокидається в тебе хороший апетит.
М-м, так. Апетит.
Тож давай.
Тут я бачу курочку.
Так, курочка і капусточка, і овочі, і м'яско, все як ми любимо.
М-м. Все те, що потрібно для організму, для здорового харчування.
Угу.
Мені здається, це харчування всім підійде, Мар'янка. Ти, напевно, часто готуєш його вдома?
Ну, він просто особливо влітку, коли є овочі.
Угу.
Я люблю овочі майже всі. І салат влітку – це дуже класно, будь-який.
Угу. Така свіжість, такий подих літа.
Угу. Угу.
Всі кольори радуги. І жовтий, і червоний, і капусточка, і зеленого.
Угу.
Досить апетитно.
Так. І на пікнік.
Угу.
Щось, як ми сьогодні з вами на природі і приготували. І зараз смакуємо. Настрій прекрасний, атмосфера чудова, не дуже спекотно.
Огірочок ще є. І ще на березі озера. Це просто казково.
Та, та, і в хорошій компанії.
Так.
От, і смакує краще в такій атмосфері.
Звісно.
І смачно, тому що овочі влітку це взагалі супер. Приготувати щось таке легке, смачне. Можна, до речі, приготувати, наприклад, до м'яса якогось запеченого.
Угу.
щоб було трохи цікавіше на саме м'яско. І овочі будь-які можна використовувати. Любите помідорку, додаєте помідорку. Для яскравості можна додати ще декілька кольорів солодкого перцю. Якогось жовтого, зеленого.
Так, пікант, пікантний досить смак, солодкий перець, досить пікантно, така нотка пікантності.
Угу. Так. Можете взяти замість білокачаної е, пекінську капусту, також буде смачно.
Це як варіант.
Та. Якщо не любите огірки, можете замінити їх помідором. Все, що ви полюбляєте, можна сюди додати, смакувати воно буде завжди, особливо на природі, коли така гарна атмосфера, така гарна погода. Літо, літо це завжди.
З чудовою компанією.
<laughs> Та, літо це завжди класно. Я люблю літо.
Кукурузка. Досить так цікаво, солодковато звучить.
Так, так. Сюди ще можна, якщо полюбляєте, додати, наприклад, синю цибульку.
О, це взагалі то, то.
Додати, так. Або чесничок, якщо ви полюбляєте. Ну, якщо потім вам не доведеться.
Ну, це якщо у вас нема побачення.
<laughs> Так, якщо після того не потрібно цілуватись, то додавайте обов'язково.
Але якщо у вас є побачення, то його ліпше не вживати.
Так, а так він яскравий, красивий, соковитий. Е, обов'язково сподобається всім, тому що і овочі, і м'яско, і кукурузка дуже класно.
Досить апетитно.
Угу.
А Мар'янка, розкажіть, будь ласка, а ви давно готуєте?
Напевно, з років дванадцять. Ну, так, щоб по...
Ви професіональний кулінар.
Так. Так, щоб постійно від початку до кінця страву приготувати, це, напевно, років дванадцять. Я приготувала, перше, це була випічка, це були мафіни.
Я навіть не знаю, що це таке, якщо чесно.
<laughs> Ну, це схоже як на кекс.
Ага.
Там трошки інша рецептура, але воно схоже і на смак, і на вигляд.
Там ізюминки є.
Ну, я не скажу. Ще, що я любила. В дитинстві я дуже хотіла навчитись смажити красиві тоненькі налиснички.
О, це мрія, певно, кожної жінки.
В мене, <laughs> в мене мама смажила настільки тоненькі, що ну, вони аж просвічувались.
Вони у мене загалом як блінчики такі товсті, <laughs> що можна щось таке грубше ще покласти.
І перші мої рази це справді був такий, то це не був, це був такий блинчик, такий великий, такий, що не можна одним наїстися.
Угу.
А потім з часом, з часом я навики свої, як то, удосконалила, так, звісно.
Удосконало.
І тепер вони в мене виходять класні, смачні, тоненькі, все, як я люблю.
Це завидна наречена. Хлопці, візьміть до уваги.
Та готувати це завжди класно. Для мене готування це таке, такий відпочинок, релакс. Від думок, від якихось буденностей, себе трошки розбавити якоюсь цікавою спра- стравою, е, чимось таким цікавим, таким, що не готуєш кожного дня. Бо кожного дня ми готуємо і готуємо завжди щось таке просте, швидке, бо ми кудись спішимо, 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 а от на вихідних або таких відпочинках, де можна трохи зупинитися, повільно насолоджуватися красою природи, атмосферою, і справді відпочити, щось таке цікаве хочеться приготувати, щось таке новеньке, аби усім сподобалось і всім класно відпочивалося.
Ну, ви знаєте, оця страва для мене це просто прояв любові. Мені здається, готувати страву треба, треба любити оточуючих, хто е, їсть ту страву.
Так, так.
Е, готувати з любов'ю. Я переглядаю ваші відео, вони просто надзвичайні. Я захоплююсь вами, чесно, я ваш фанат. І сама щось пробую на кухні <laughs> готувати, не завжди виходить.
Ні, я впевнена, що ви е, так прибідняєтесь трішки, так.
Ні, це правда, я всього не вмію.
Так.
Особливо випічка ваша, це просто фантастика. Не вмію я пекти, зізнаюся, чесно.
Ну, випічку я люблю, але випічка ж це так, знаєш, складно. Це так треба, треба дуже до кожного грамика пильнувати, особливо духовка.
Mm. Так, так, так.
Ой, це дуже важко. Ось такі прості страви набагато простіше, але я впевнена, що ми з вами зустрінемося, але вже на кухні.
Тому я кажу, не вмію. О, запросіть мене на майстерку.
Так, обов'язково.
Вчіть мене, вчіть.
Я думаю, ми з вами поділимось досвідом. Ви якусь страву ви мене навчите, щось таке цікавеньке.
Було б непогано. Треба подумати, що я вмію, бо я не можу згадати, я не пам'ятаю, коли я готувала.
<laughs> От, а я вас. І ми так прекрасно з вами проведемо час разом і покажемо нашим глядачам ще цікаві, класні страви в різному виконанні.
Так, так, було б супер, так. Як можна? Страви.
Отож, наші дорогі глядачі, смакуйте разом з нами, готуйте разом з нами. До нових зустрічей вже в парі з Надією Петрик. Обов'язково чекайте нових випусків нашої програми. Отож, Надю, вам ще слово таке прощальне для наших телеглядачів.
Ну, я не хочу з вами далеко прощатися, бо дійсно кулінарія – це прояв любові. Любіть один одного, готуйте з любов'ю. Маємо в кого брати <laughs> приклад, маємо в кого вчитися. До нових зустрічей, любі телеглядачі. З вами була Мар'яна Банець, Надія Петрик і завжди ваш телеканал Броди online.
До нових зустрічей, па-па!
Па-па!